Відзначився сьогодні депутат Ар'єв. Спочатку він у себе в Фейсбуці запостив новину про те, що начебто Залужного хочуть знімати, а підозри такі були. Ви знаєте, коли сказали про якогось генерала високого, якого нібито планують знімати, я теж подумав про Залужного. І тут на тобі Ар'єв пише статтю в Фейсбуці. Правда, за півгодини чи годину, знаєте, що відбулося? Спростував допис і написав про те, що я знімаю попередній пост про подання на ставку щодо звільнення Залужного. Наразі з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Сподіваюсь, що буде чітке повідомлення про те, що ніхто Залужного звільняти не збирається і що всі ці ігри закінчаться. Знаєте, ну, от оце наразі з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Я не знаю, хто народному депутату міг з інших джерел повідомити, що народний депутат не просто, ну я би так сказав, злякався, а дуже швидко замінив допис, і він пішов в іншій тональності. Знаєте, таке перевзування я бачив тільки від пана на літеру А, який вже оголосив, що от програму у нього вже, він іде на вибори, і програму оголосив. Правда, в тій програмі там була здача територій і домовленості. Не оцінили українці цього жарту, але не жарту. Правда, пан Арестович сказав, що його не дослухали до кінця, і він з президентом, і він готовий підтримати. Знаєте, я хочу так сказати, пан Арестович, ви ж мої відео не дивитесь, ну а якщо будете дивитись, то ж явно ж захейтите. У вас же, ну, це класно ж виходить постібатися. Так от ви знаєте, що чим менше біля президента буде ось таких людей, як ви, тим краще буде. Бо, на мою точку зору, це все, на мою точку зору, ось такі люди, як ви, біля Зеленського, вони зіпсували йому імідж давно. І нині тепер Володимир Олександрович цей імідж намагається, ну, відновити. Але ви все одно його переслідуєте, ви все одно в інформаційному просторі там, і так далі, і так далі, і так далі. І ви ж поряд, ви все одно тримаєтесь за нього. Так от депутат Ар'єв написав про це, ну і миттєво фактично відповів Андрій Борисович Єрмак. Він у себе в телеграм-каналі написав «забагато нахрюків» і поставив п'ятачок. Наскільки зрозуміло з контексту, це звернення якраз саме до народного депутата. Я не знаю, наскільки така форма комунікацій, вона прийнятна для державних діячів, але те, що всередині високого апарату чиновників відбувається щось дивне, напевно, це вже очевидно всім.